Вітаю на каналі Пасивний Дохід. <laughs> Сьогодні хотів би поговорити про ріелторів і чому я їх терпіти не можу. Хочу розповісти історію, яка трапилася зі мною близько, коли там, в 2021 році. Коротше, я хотів купити магазин, ну, не магазин, а просто комерційне приміщення, там плюс-мінус в центрі міста під здачу. І в мене прям була така манія, що я хочу володіти комерцією. Я досі це хочу, тому <laughs> все в майбутньому. Але я знайшов в інтернеті оголошення, я ось прикріплю фотографію. Вибачте за якість, я там просто на телефон сфоткав. <laughs> Просто як все виглядає. Ну, ось я подивився, що в принципі непогане, здається, місце, непоганий там фасад, і опис хороший, вулиця Київська, там біля ЦУМу. Ну, думаю, ладно, можна сходити, хоч подивитися. Ціна 95 тисяч доларів тоді була. Ну, на той час це була дуже велика сума. Коротше, <laughs> домовився я про зустріч. Приїжджаю туди, ходжу по тій вулиці Київській біля цього ЦУМу, зад-вперед. Ну, я не дивлюся на фото, я просто не знаходжу цей фасад навіть. Потім вже, коли настав час зустрічі, там телефоную, так, а де воно взагалі? Каже, ну це ріелтор мені каже, ну це не зовсім вулиця Київська, там такий, треба пройти трошки в провулочок. Десь так метрів 100, ну там не 100, а метрів 300, такий якийсь провулок, трамвайна колія, <laughs> якісь дерева ростуть, кущі. І просто подивіться, як виглядає в оголошенні фото цього оголошення, і що чекало в реальності, як воно виглядає. Ну ось давайте тут буде, порівняйте. Оголошення ріелтора і ось реальність, яка чекала. І що після того можна взагалі дивитися? Я піднімаюся по драбині дерев'яній, там якісь кирпичі, все розкидано. Всередині, видно, була облава, там взагалі були якісь торгові автомати встановлені. Ну, як можна так працювати, як можна так обманювати людей? Чи це взагалі, ну, реально так і чи це нормально так працювати ріелтору в Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях.